Доброго дня, мої підписчики і гості каналу. Рада вітати вас на своїй кухні. А готувати ми будемо сьогодні фірмовий рецепт перцю. Перець називається фірмовий. На три кілограми почищеного перцю нам потрібно взяти одну склянку цукру, три головки часнику, одну склянку олії і сто грамів оцту. Перець я почистила і розріжу його на шість-вісім частинок. І так ми нарізали перець. Перець отак я нарізала напополам і отак напополам. Ну, хто як бажає. Цей перчик теж напополам. І перець гарний, товстостінний. І отак на частинки порізала перчик. Коли різала перчик, так, так сподобався моєму собаці, що не давав мені проходу. Теж їв перчик цей. Дуже такий солодкий, смачний. Так. Натираю дві головки часнику, дві-три головки часнику за бажанням. І вкидаю столову ложку з гіркою солі. І часничок, звичайно, сюди кидаємо. Додаємо стакан цукру і сто грамів, вісімдесят грамів, можливо, сто грамів оцту. На три літри, на три кілограми, вибачте, перцю. І отак гарно розмішуємо. І ставимо його отак десь годин на п'ять. Залишаємо, щоб він пустив сік. І руками розмішуємо, ложечкою, чим зручно. Розмішала і додаю трішки, десь чайну ложечку меленого перцю. Отак. Хто любить, можна додати більше. І теж гарно розмішати.
Він уже і так смачний, цей перчик, спробуйте його. А коли ми ще простерилізуємо його в баночках, варити ми його не будемо. Він пустить сік, накладемо в півлітрові баночки чи в літрові, в кого які є, і поставимо стерилізуватися на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це я говорю наперед, щоб були вже підготовлені баночки помиті. І отак ставимо його маринуватися на п'ять годин. Або ж, якщо ви його накришили вже вечором, можна поставити навіть до ранку. І отакий легкий, невибагливий рецепт, але дуже смачний, звичайно, перчик буде як свіжим у баночці. Можна закрити. Ну, а поки що він відпочиває п'ять-шість годин. Забула сказати, що додаємо ще стакан олії. І теж розмішуємо. Це вже не забула нічого. І тепер вже точно ставимо на декілька годин, щоб пустив перчик сік. Плотно викладаємо перець у баночки і заливаємо заливкою, та, що залишилася. Заливку однаково розливаємо в банки. Якщо трішечки не вистачило, доливаємо кип'яченою водою. І ставимо теплу воду стерилізувати на півгодини. Ось такий неймовірний рецепт приготування перцю. Про нього можна сказати, що смачно, дуже швидко готується і без заморочок. Консервуйте такі, такий перець, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.